Hi guys! Мене звати Марина, і ви можете знати мене як оглядачку проєкту "Холостяк 12" на СТБ. І хоча проєкт уже закінчився, сьогодні у мене є привід сказати: "А я говорила". Адже вийшло інтерв'ю головного холостяка Алекса Топольського. І я пропоную нам з вами обговорити, якою ж особистістю виявився Холостяк 12. Посилання на це інтерв'ю буде під відео. Перш за все, я хочу подякувати за те, що воно триває усього годину, але все одно є про що поговорити. Інтерв'ю для учасника реаліті – це можливість або спростувати те враження, яке створилось у глядача від перегляду шоу з тобою, або навпаки його підтвердити. Так от саме про це, чи підтвердив Алекс нашу з вами про нього думку, чи спростував, давайте поговоримо. Чи співпадає те, що Алекс сам про себе говорить, із тим, які вчинки він робить? А починається все з того, що він пояснює, чому він переїхав на Балі. Ми знаємо, що зараз він проживає на Балі. І він пояснює це тим, що жив він у Майамі, а Майамі – це не те місце, де можна побудувати родину, якої він так хоче. Звісно, а Балі – це саме те місце, де можна побудувати родину, завести побут, відвести дитину до дитячого садочка і так далі. Це, звісно, не місце про розваги і про те, щоб проводити там час самостійно, так як ти хочеш. Найперше питання, яке задає інтерв'юерка, це про те, чи дійсно ти такий успішний, багатий та реалізований, яким ти себе позиціонував на проєкті, адже зараз про це багато говорять у інтернеті. І Алекс відповідає, що заробляє він зараз десь приблизно 20-25 тисяч доларів на місяць.
В місяць, зараз приблизно 20-25.
Багато чи мало ми судити з вами не будемо, але є цікаве порівняння. Нещодавно вийшло інтерв'ю із Дашою Квітковою, це переможниця «Холостяка» з Нікітою Добриніним, які єдині в Україні залишились разом після проєкту, і ми дізнались про те, що вони розлучились, це дуже сумно, але їм видніше. І вона сказала, що зараз вона заробляє приблизно 30-40 тисяч доларів у місяць.
Яку суму на місяць в середньому ти заробляєш?
Зараз я заробляю 30-40 тисяч доларів.
Тобто, чи правильно я розумію? Даша Квіткова, будучи просто блогером в Інстаграм, просто ведучи свій блог, заробляє більше, ніж великий підприємець, який весь сезон «Холостяка» розповідав нам про свої багаточисельні бізнеси. Правильно я розумію? Напишіть в коментарях. Окей, наступне цікаве питання – це про те, чи турбує Алекса хейт, який полився на нього як з відра після проєкту. І Алекс говорить, що його хейт не хвилює, адже його підписники – це люди, які його розуміють і які вміють аналізувати. І тут я згадую про те, скільки коментарів прийшло мені під останнім моїм оглядом про те, що після того, як Алекс написав допис про Катю, і, ну, такий доволі неприємний, йому багато хто почав писати коментарі там під цим дописом про те, що ти не правий. І що робив Алекс? Він цих людей блокував. І мені про це написало дуже багато людей. Мене особисто Алекс не заблокував, але він видалив мій коментар. Я думаю, що не заблокував, тому що йому цікаво, що про нього говорять у інтернетах. Але сам факт, реально Алекс Топольський, вас не хвилює, що про вас говорять, і вас абсолютно не чіпляє хейт? Тоді чому ж замість того, аби відстоювати свою думку і доводити її глядачам, ви просто блокуєте цих людей? Напишіть в коментарях, що думаєте ви. Ще мене зацікавив момент, коли Алекс говорить, що його на проєкті вилізали і показали його ідеальним холостяком, хоча насправді він звичайний хлопець, і навіть якісь тупі жарти, які він говорив у проєкті, їх просто вирізали для того, аби подати нам таку картинку. Я вам говорила, що в найпершому огляді про те, що яким би не був холостяк, його все одно будуть намагатись показати якомога правильнішим, розумнішим, ну взагалі кращим, так? Але от про жарти, ну не знаю, було пару моментів, особливо з Вікою вони любили так якось жартувати, що хотілося зробити рукаліцо. Але нехай, мене більше цікавить те, чи дійсно Алекс виглядав ідеальним холостяком на проєкті. Напишіть, будь ласка, вашу думку у коментарях. Бо мою, я думаю, ви знаєте. <laughs> Але, звісно, найголовнішим аспектом цього інтерв'ю було обговорення стосунків з Катею і самої Каті. Алекс постійно говорить про те, що він не хоче жодним чином Катю ображати, і він не буде видавати якісь подробиці, і взагалі він дуже латентний, хотіла сказати. Хто зна, хто зна. Він дуже галантний і дуже коректний. Але що ми бачимо насправді? Спочатку він відрікається від того, що обрав її, тому що вона виглядала кращою кандидаткою на перемогу у цьому проєкті, і те, про що ми з вами говорили, що він хотів створити ідеальну картинку. Він каже, що це не так, я не міг в той момент навіть думати про те, що там скажуть глядачі. Ну, окей. Але причина, чому ж він обрав Катю, тому що вона, на його думку, на той момент була більш готова до побудови серйозних стосунків та родини, яку він так сильно хоче, як він каже. І основним аргументом у нього виступає те, що у неї дуже хороша родина. Ну, ми про це з вами також говорили, про його дописи у інстаграмі, де він писав, що Катя така хороша дівчинка, в неї така хороша родина. Тобто обираєш ти собі жінку за тим, наскільки у неї хороша родина. Або, можливо, дійсно, побачивши те, що родина хороша, дівчина адекватна та з моральними принципами, ти все-таки розумів, що глядач буде вболівати саме за Катю, а не за Сашу, яка постійно влаштовує якісь драми, постійно вступає у всілякі конфлікти, і навіть з батьками у неї є невирішені питання. То, можливо, ти все-таки аналізував чи ні? Напишіть, що ви думаєте в коментарях. І знову ж таки, я не буду жодним чином ображати Катю, але вона злилася ще близько третього епізоду, коли вирішила, що тільки я маю її добиватися, а від неї ніяких зусиль не потрібно. Але я не той чоловік, який буде кружити. І чому я вам його цитую? Тому що «а я говорила». Саме про це ми з вами і говорили протягом всього нашого сезону, про те, що Алекс хоче, аби кружили його, а не він кружив жінку. Я не буду ображати Катю, але мені з нею було так нецікаво, мені навіть не було про що з нею поговорити, не було якихось звичайних розмов про щось важливе, все було так неглибоко та поверхнево, але я не буду її ображати. Алекс не опускає можливості нагадати про те, що він зараз з Катею жодним чином не спілкується, адже так образили його гідність. Але так само він не опускає моменту нагадати про те, що це він її кинув, а не вона його, як вона сказала у постшоу. Він знову нам наголошує про те, що це він її кинув. І в той момент, коли він їй це сказав, Вона засмутилась. Хоча не плакала і не ображалась, і не намагалась його вмовити продовжити стосунки. Дивно, чого ж так? Якщо Алекс у Каті розчарувався після проєкту, а Катя в ньому ні, він же такий ідеальний. Насправді Алекс зробив висновок у тому, що Каті потрібен чоловік, який буде її кружити, який буде возити її по дорогих відпочинках і витрачати на неї всі гроші. А я не той чоловік, який буде це робити. Мені потрібен партнер, говорить Алекс, і мені він так когось нагадує.
Я акула. Мне надо такая же акула.
Я не буду ставити жінку у пріоритет, говорить Алекс. Тобто він не хоче стосунків, у яких він забезпечує жінку, у яких він робить для неї щось приємне. Він хоче стосунків на рівних із дівчиною, яка так само буде заробляти. І в цьому немає нічого поганого. Він говорив про це і на проєкті. Але для чогось тоді він говорить, що ні, ну коли я закохаюсь, я, звісно, не буду берегти гроші на дівчину. Я, звісно, буду витрачати усе. Коли Алекс говорить, що він не збирається дівчину кружляти і все для неї робити, адже він не мультимільйонер, згадуючи про той допис, який написала Катя, про те, що він їй навіть квіти не дарував. Ну я ж не мультимільйонер. Ну звичайно, аби подарувати дівчині, яка тобі подобається, з якою ти будуєш стосунки, квіти, потрібно бути мультимільйонером, не інакше. Знаєте, це саме той випадок, коли I can buy myself flowers, окей? Ще один момент, в якому Алекс жодним чином не образив Катю, це коли він сказав, що одного разу вона розігріла буріто, говорячи про те, що у стосунках із нею, як чоловік, він нічого не отримував, вона навіть йому їсти не готувала. Бідний ти наш. Однак Алекс отримує все-таки від мене один плюсик за це інтерв'ю, коли він говорить про те, що це була його помилка озвучити на постшоу, що під час стосунків з Катею він думав про Сашу. Проте висновків з цієї помилки він не зробив, і він продовжує робити те саме. І найбільшим крінжом у всьому цьому інтерв'ю була розмова про секс. Коли інтерв'юерка запитала у нього, чи був секс з Катею, він сказав: ну, звичайно, був, ми місяць були разом. Типу, я такий самець, як могло бути таке, що за цілий місяць у нас з нею не було сексу? Пару хвилин до того Алекс говорить про те, що, напевно, Катя хотіла, щоб він її кружляв, а вона нічого не була готова робити для цих стосунків, адже вона все отримала від проєкту, ну, тобто засвітилась, отримала популярність і так далі. Але щось тут не сходиться. Навіщо ж вона тоді з тобою спала після проєкту, якщо вона все отримала на фіналі? Алекс всіляко натякає нам, що йому у стосунках потрібна дівчина пристрасна, а коли жінка у ліжку. Так, уявіть собі, він говорив про те, яка жінка потрібна йому у ліжку. Він говорить про те, що коли дівчина скута, зажата, неемоційна, це його трошки засмучує і не надихає, сказав нам Алекс. Інтерв'юерка намагалася його підвести до того, що, можливо, це було причиною, чому ви розійшлись з Катею, але він сказав: ні-ні, я про це говорити не буду, я про це говорити не буду. Але ні, він не сказав. Чим дав зрозуміти усім нам з вами, що Катю виставив саме у такому світлі. Я не буду говорити про те, яким був з нею секс, але він був. І ми з нею розійшлись.
І мені не цікаво, коли дівчина беземоційна та скута. Для мене це взагалі крінж, тому що я не розумію, як людина може обговорювати сексуальні стосунки зі своїм колишнім партнером на широку аудиторію, не погодивши це з цим самим партнером. Яке взагалі право мав Алекс озвучувати такі речі, не обговоривши їх з Катою, не отримавши її згоду на це? Для мене це ще одна можливість просто принизити дівчину у очах глядача і виставити себе таким крутим красавчиком. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи погоджуєтеся ви зі мною, чи, можливо, нічого такого в цьому немає. Ну і, звісно, не зміг Алекс промовчати про допис Каті у інстаграмі після постшоу. Ми всі з вами його пам'ятаємо, я говорила про нього у минулому огляді, про те, що після того, як він образив її на постшоу і сказав, що думав про Сашу під час того, як був з нею, Катя написала допис про те, що у стосунках він ніяк не вкладався, ніяк не проявлявся і навіть квіти, знову ж таки, їй не дарував, а тільки хотів, аби кружляли його. Алекса це дуже сильно образливо. І він говорить такі речі, що він розчарувався у Каті, що це був як кинджал у спину. Явно вона хоч точила на нього ніж і хотіла йому помститися. За що, не зрозуміло, він же такий ідеальний. Він не думав, що вона здатна на таке, знову ж таки, згадуючи про те, яке в неї чудове виховання, як вона могла таке зробити. А що саме таке, запитаєте ви мене? Написати правду після того, як на постшоу цієї правди не показали і образили її? Вона не мала на це право після того, як ти у постшоу сказав, що ти під час стосунків з нею думав про іншу жінку, перекладаючи відповідальність з себе за своє ж рішення, вона не мала права цього озвучити? Ні, не мала, тому що вона ж така вихована дівчинка, як вона могла виносити якісь образи, які є між нами, на публіку? Напевно, хотіла хайпанути. І це говорить Алекс, який постійно у себе в інстаграмі навіть досі продовжує, і от досі у цьому інтерв'ю продовжує хайпувати на інших людях, на дівчатах, на тій же Саші, на тій же Каті, поливаючи їх брудом, але дуже у коректних формулюваннях. Тобто, як вона осмілилась про мене хоч щось погане сказати? Я ж головний герой, я ж такий класний, мене так усі добивалися. Як можна було написати на широку аудиторію про те, що я нічого не робив як чоловік у стосунках? Як вона на це осмілилася? Інтерв'юерка влучно підмічає, що взагалі ці всі дописи – це дитячий садочок. Він каже, так, так, це дитячий садочок. Вона про мене написала допис, я про неї, потім ми один від одного повідписувалися. Це дитячий садочок. А навіщо ж ти? Чоловік, який себе позиціонує достойним, гідним, розумним, свідомим, який весь сезон розповідає всім, як потрібно жити, навіщо ж ти себе ведеш як дитина у дитячому садочку? Ну нехай вона обурилася, образилась на тебе за щось, да? Хоча в неї були на це причини. Нехай вона зробила цей дитячий крок. Навіщо ж ти, якщо ти себе позиціонуєш ось таким, робиш цей самий крок у відповідь?
Алекс цього не коментує. Тож, які висновки ми можемо зробити? Алекс дуже ображений на Катю, але ображений не за те, що у них не вийшли стосунки, чи вона якось погано з ним вчинила, чи, можливо, вона його зрадила, чи вимагала від нього чогось. Ні, він ображений за те, що вона осмілилась на публіку сказати про те, що він був безініціативний у стосунках, не проявляв себе як чоловік. Він образився на те, що вона посміла торкнутися його ідеального образу, не ідеального, який він виглядає у наших з вами очах, а ідеального, який він хотів збудувати, що я розумний, я успішний, я класний, я знаю, як треба жити і можу всіх цьому навчити. А тут, коли прямим текстом жінка каже «ні, він не такий», Алекс на це ображається і робить це максимально коректно, але принижуючи дівчину у відповідь. Чи це гідна поведінка дорослого, свідомого чоловіка, взагалі дорослої свідомої людини? Напишіть у коментарях. Далі інтерв'юерка запитує його про Сашу Мудру. І тут Алекс кардинально змінюється. Він одразу починає говорити про те, що так, вона виділялась з самого початку. З самого початку ми відчули якийсь контакт, адже вона мудра жінка, вона знає, як себе поводити з чоловіком, вона може бути будь-якою там сильною, сміливою, агресивною навіть з іншими, але зі мною вона завжди була жіночною і так далі, тому що вона розумна і знає, як себе поводити із чоловіками. Коли він говорить про Сашу, у нього починають горіти очі, на відміну від того, як він говорить про Катю. Хоча ти ж обрав Катю, хоча ти ж говориш, що це був твій свідомий вибір, про який ти жодним чином не шкодуєш. Чому ж такий дисонанс? Можливо, тому що Сашу він втратив і про це шкодує? <laughs> Напишіть про це, що думаєте ви. Він насправді виправдовує Сашу навіть у тих моментах, коли як вона себе поводила з дівчатами, як він говорить, що з дівчатами вона могла бути одною, а зі мною іншою, бо вона мудра. Не тому, що вона отака істеричка там чи ще якась, а тому, що вона мудра. Коли він говорить про те, що навіть про вівсянку він згадав, що роздули такий хейт з того, що вона змусила дівчат готувати їй вівсянку, а я зрозумів, що це було просто жарт. Тобто він виправдовує Сашу навіть після усього того негативу, який вони один на одного написали у сторіс, і він знову ж таки, як дорослий розумний чоловік, поливав її брудом, навіть після цього усього він говорить про неї у хорошому світлі, на відміну від Каті. Ну і ще один плювок у сторону Каті був, коли інтерв'юерка запитує його про те, чи краще Саша цілується за Катю, і він сказав, ну, пристрасніше. Звісно, він не міг промовчати про те, яка пристрасть була між ними на проєкті, і про те, як він був, як це сказати, захоплений під час того моменту, коли вони цілувалися у басейні, не дивлячись на те, яка була там холодна вода. Тобто це говорить людина, я хочу, щоб ви зрозуміли мою думку, це говорить людина, яка між двома дівчатами обрала Катю, сказала, що це свідомий вибір, я чітко знав, чому я це роблю, я жодної хвилини про це не пошкодував, а тепер він про цю Катю говорить у негативі, а про Сашу він говорить такі речі, навіть про пристрасть, про сексуальне бажання і так далі.
Інтерв'юерка так само, як і я під час Блядь. Боже, бережи людей, які вигадали лампи на USB. Так от, інтерв'юерка підмічає те, що навіть зараз, коли Алекс говорить про Сашу, у нього горять очі. І це дійсно було помітно і мені під час перегляду цього інтерв'ю, я навіть про це написала ще до того, як вона це сказала. Алекс не виправдовується за це, він навпаки говорить, ну я ж не підпалюю собі очі, вони самі світяться. Саша викликала у мене таку емоцію. То якого ж ти фіга її не обрав? Чому ж ти тоді обрав хорошу дівчинку з хорошої родини, з якою ти апріорі не можеш побудувати стосунки, бо у неї є якісь вимоги до чоловіка, нормальні вимоги до чоловіка, а обрав дівчину, на яку тебе було таке бажання і так горіли очі, і зараз про яку ти навіть говориш, і ці очі горять. Чому ж ти тоді її не обрав? Можливо, тому що ні, я жодним чином не хотів створити гарну картинку для глядача. Ні. А я говорила. Ну і останнє, що він говорить про Сашу, це коли його запитують, чи тебе не турбувало, що вона безробітня, за який рахунок вона живе, він говорить, ну я так розумію, зараз її забезпечує хлопець, чоловік, і їй в цьому комфортно. То, можливо, справа ще й у цьому, що бачачи, що Саша не заробляє сама і не боїться навіть про це сказати, тобто позиціонує себе як людина, яка спокійно може приймати гроші від чоловіка і бути забезпеченою ним, він, відчуваючи це, зрозумів, що він не потягне. А Катя заробляє, планує бізнес, має свої якісь амбіції і так далі, заробила собі на машину та квартиру і, в принципі, могла б бути для нього тією самою акулою партнером, з яким би вони розвивались разом далі, і не вимагала б від нього нічого. Так він думав на момент фіналу. А зараз, після проєкту, виявилося, що ні, Катя так само хоче, щоб її водили в кіно, дарували їй квіти і взагалі робили хоч щось, як чоловік для жінки, який залицяється, проявляє свою увагу. Можливо, справа ще й у цьому? Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Далі Алекс говорить про батька, я не буду коментувати ці речі. Єдине, що я хочу сказати, що мене також зачепило, це коли йому сказали, що, можливо, тобі потрібно з психологом пропрацювати твою тему цю про батька болючу. Він сказав, а як може допомогти побудові стосунків пропрацювання сімейної травми? Серйозно? Серйозно? Ніяк? Це говорить та сама людина, яка весь сезон, весь проєкт «Холостяк» повчала інших життю і вела себе як великий психолог, який все про всіх знає. Як це може допомогти, не знаю. Далі ми чуємо про те, що Алекс, коли жив у США, займався моделінгом, і спочатку він сприймав це як бізнес, а потім зрозумів, що це можливість ще піти в акторство, у шоу-бізнес. І ми з вами розуміємо, що, напевно, і проєкт «Холостяк» для нього також був цікавим, як можливість проявити себе у шоу-бізнесі. Далі він розповідає про те, що він досі холостяк, хоча знайомиться, ходить на побачення, сидить у Тіндері, знайомиться з дівчатами, яким по 21 року.
І це говорить та людина, яка поїхала з США, з Майамі, бо там не місце для побудови сім'ї, яка приїхала на Балі, сидить у Тіндері. Я нічого не маю проти Тіндеру, але знайомиться з молодими дівчатами для того, щоб провести гарний час і побудувати родину. Безумовно, не без цього. Ну і фінальною такою вишенькою на торті образу Алекса в цьому інтерв'ю, я не можу не сказати, залишається те, що він говорить, що він дивиться Арестовича. Ну, типу, тоді все зрозуміло, про що ми тут ще говоримо. <laughs> Коли Алекса запитують, яких би ти жінок обирав на проєкт, якби мав таку можливість, він сказав Моніку Белуччі, Дженніфер Лоуренс, так, Мішину, можливо. І виникає питання, чи пішли б такі жінки на проєкт «Холостяк», якби знали, що холостяком буде Алекс Топольський. Взагалі, в принципі, а чи всі дівчата з тих, які були на проєкті «Холостяк 12», пішли б на цей проєкт, якби знали, хто буде холостяком? Напишіть у коментарях, як думаєте ви. Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Я не хейтер Алекса Топольського. Я не знаю цю людину у реальному житті, я не знаю, який він. Можливо, він дуже класний хлопець. Але я аналізую те, що він говорить, і чи співпадає те, що він говорить, із тим, як він себе поводить, і які він вчинки робить, про які ми можемо знати. І навіть це коротке інтерв'ю на Ютубі нам показує, що людина говорить одне, а вчиняє по-іншому. Такі висновки роблю я. Можливо, я чогось не розумію і не бачу. Напишіть у коментарях, що думаєте ви. Для мене це інтерв'ю було підтвердженням того, що я говорила протягом усього проєкту «Холостяк 12» у своїх оглядах про те, якою є ця людина. Поки що незрілою психологічно, поки що більше на показ, ніж реально. Пам'ятаєте той вираз, який колись прозвучав на проєкті «бути, а не здаватися»? На жаль, Алекс хоче здаватися кращим, ніж він є. На його особисту думку. Ми не знаємо, який він. Можливо, якби він був таким, який він є у реальному житті, він би нам сподобався. Можливо, якби ми побачили не ідеального хлопця, який не умнічає, не повчає всіх життю, а просто живе це своє життя. Можливо, він би нам також імпонував, і ми відчули якусь до нього емпатію. Але так як ми бачимо фальш і неправду, неспівпадіння слів із діями, він нам і не імпонує. І найбільше лайків під цим інтерв'ю набрав коментар Оскара! Оскара! <laughs> Я думаю, тут навіть коментувати не треба. Абсолютно погоджуюсь. Хоча ні, до Оскара він не дотягує. Я б йому Оскара не дала. Актор так на трічку. Ну і наостанок його запитали, чи буде наступний холостяк, і, можливо, ти, Алекс, знаєш, ким він буде. Він говорить, що ні, не знаю, не знаю, чи буду знімати. Моя особиста думка, мені здається, що проєкт «Холостяк» себе ізжив. Напишіть, будь ласка, як це буде українською. Тобто, в принципі, вже про нього все зрозуміло. Жодна пара, яка намагалась побудувати стосунки у проєкті, не залишилась разом. Люди не співпадають, люди можуть закохатись один у одного. Я в це щиро вірю, і я вам кажу, що це можливо, бо я це знаю. Але чи зможуть вони далі будувати стосунки, якщо в рамках проєкту кожен намагається тримати якийсь образ, або їм цей образ Штучно надягають редактори. Напевно, для того, аби це дійсно вийшло, має бути дуже сильна психологічна особистість, яка має опору на себе і не ведеться ні на що, а просто чинить так, як вважає за потрібне. А поки що такою особистістю, принаймні в рамках проєкту, була тільки Ксенія Мішина з тих сезонів, що бачила я. Тому я дуже хочу, щоб СТБ продовжували проєкт "Холостячка", але брали жінок, впевнених у собі, дорослих, які мислять в рамках 21-го сторіччя, в рамках цивілізованого світу, які хочуть поваги до себе, гідного ставлення і так само гідно ставляться до чоловіків, і так само виражають цю повагу, не принижуючи, що ви знали, для чого ви сюди йшли, а я тут найголовніший, я тут класний, щоб це була повага. На жаль, я не бачу у проєкта "Холостяк" такої перспективи. А от у проєкта "Холостячки" бачу. Я ні на що не натякаю, не подумайте, але я дуже б хотіла, щоб були ще сезони проєкту "Холостячки". Нехай це буде невідома співачка, акторка чи комікеса, нехай це буде просто бізнесвумен, так само, як є бізнесмени на проєкті "Холостяк". Нехай це буде просто психологічно зріла особистість, на яку ми будемо дивитися і реально хотіти, аби у неї вийшло побудувати справжнє кохання. Такий проєкт я б подивилась. А ви, будь ласка, напишіть у коментарях, що ви про це думаєте, чи ви зі мною погоджуєтеся. Всім, хто подивився це відео, я дуже дякую. Прошу вас поставити лайк, якщо ви додивились до цього моменту, адже ви ж додивились, значить, вам було цікаво. Прошу вас обов'язково написати в коментарях всі свої думки. Це дуже важливо. Я хочу, аби у нас з вами був діалог. Цей канал не припиняє свою діяльність закінченням проєкту "Холостяк 12". У мене є купа для вас ще класних ідей. Будь ласка, дочекайтеся, вони всі будуть реалізовані. Підписуйтесь на мене в Інстаграм, я там не дуже зараз активна, але мене там більше. І радьте це відео у своїх соцмережах, якщо воно вам зайшло. Ще раз хочу нагадати, що можливість знімати це відео у мене є тільки завдяки ЗСУ, навіть зараз без світла. І у вас є можливість його подивитись також завдяки ЗСУ, тому ми повинні завжди їм бути вдячні і допомагати. Я говорила у минулих оглядах, що мій особистий хороший знайомий збирає гроші на дрон для Бахмуту, і, на жаль, цей збір досі не закритий, хоча там не така величезна сума. Я вас дуже прошу, будь ласка, давайте допоможемо. Якщо кожен, хто додивився до цього моменту, скине ту суму, яку він платить за ранкову каву, цей збір буде закрито. Я вас дуже прошу допомогти. Що ж, залишайтесь зі мною і пишіть усі свої думки в коментарях. Дякую.